У нас велика нарада загальна, загальнолікарняна там внизу. А, а потім е, ви з директором з дев'ятої до десятої десь з ним там будете, так?
Добре, гарної вам наради.
Приходьте.
Туди, да?
Людочка, дай ключі. Те, що касається здоров'я людини, воно все серйозно. То, що касається тебе, і я своїм завжди лікарям кажу, що якщо ви хоч раз бували в шкурі пацієнта, а мені приходилось це бувати, коли маніпуляції робили по серцю, ти прислухаєшся до кожного слова.
Так.
Те, що касається наукової діяльності нашої, то ми всі від засновника кафедри Володимира Шаповала повелось таким чином, що всі завідуючі відділенням тим чи іншим шляхом ідуть в урологію через науку. Це клінординатура, навчання, це аспірантура, докторантура. Майже всі співробітники, а завідуючі відділення, всі співробітники кафедри, які мають науковий ступень кандидата або доктора медичних наук і працюють на кафедрах.